Ну що, друзі, підбираємось ми до екватору нашого ігрового дня. Поєдинок, обігравши не просто по результату, обігравши і по грі. Тому, якщо сьогодні так енергія налаштується на цей поєдинок, то Покрову буде непросто. Але Покров розтрощив Монте минулого туру, Покров мотивований і має сьогодні оптимальний склад. І ось так починає Покров. Ось так починає Покров Божий, обігравши не просто по результату, обігравши і по грі. Тому, е, якщо сьогодні так енергія налаштується на цей поєдинок, то Покрову буде непросто. Але Покров розтрощив Монте минулого туру. Жулюк на Мельника. Передача ліворуч. Проходить Маринич. Берестян і два нуль. два нуль стає рахунок. Андрій Маринич, Ростислав Берестян. Гольова атака проходить і Покров Божий. Жулюк на Мельника. Передача ліворуч. Маринич, класне перехоплення, праворуч є Мельник, можна віддавати. І Андрій Маринич віддає Сергію Мельнику, і рахунок стає. Маринич. Маринич. Біловецький. М'яч іде на кутовий. Мельник, Біловецький рятує свою команду. Кутовий. Партнеру відбирає м'яч на користь Покрова. Рожков вперед, тут Іваненко. Знову Мельник на підбиранні. Мельник ліворуч. Маринич. Маринич. Передача на Гуменюка, і Михайло робить рахунок нуль чотири.
Партнеру і відбирає м'яч на користь Покрова. Бражко вперед, тут Іваненко. Знову Мельник на підбиранні. Мельник ліворуч, Маринич. Зарицький вперед, Бражко на перехопленні. Бражко, Пархомчук. Мельник один перед ворітьми пробиває з гострого кута. Берестян. Небезпечно було. Маринич чисто відбирає. Пархомчук, Мельник. Мельник пробиває повз ворота. Берестян. Класно грає відборі, скидає Мельнику, той пробиває. Бяловецький переводить м'яч на кутовий. На побачення в цьому епізоді, але допрацювали гравці енергії. Зарицький пробиває на місці Кужелюк, що відділяє тайм від дострокового чемпіонства. Якщо все завершиться, нагадаю, сьогодні перемогою Покрова, то підопічні Віталія Воронкова здобудуть достроково чемпіонство. Ну, тут у нас п'ятий гол, що відділяє тайм від дострокового чемпіонства. Якщо все завершиться, нагадаю, сьогодні перемогою Покрова, то підопічні Віталія Маринич віддає ліворуч на Мельника. Простріл і шостий гол. Маринич забиває. Маринич віддає ліворуч на Мельника. Бражко. Грає праворуч, Берестян. Скидка ще далі. Бражко! Рахунок стає нуль сім. Ну зараз голаса від Валерія Бражко. Класний гол забиває. Ну. Бражко. Грає праворуч, Берестян. Скидка ще.
Солобко. Солобко. Момент! Михайло Гуменюк робить рахунок нуль вісім. Ну і Данило Солобко класно зіграв в епізод. Солобко. Маєвський пробиває. Кожелюк на місці. Кожелюк намагався зараз Біловецького перед. Маринич. Маринич! Не забиває в цьому епізоді. Момент. Момент у Малинки. Артем не забиває. Передача на Нечипоренко. Нечипоренко не вдається прийняти. Валерій Бражко робить рахунок нуль дев'ять з асисту Сергія Мельника. Бражко, Бражко, праворуч грає, віддає на Гуменюка. Момент і Солобко не забиває Данило. Ну, хотів... Тут немає, так? Да? Атака Покрова, Гуменюк пробиває Біловецький на місці. Ну і остання атака в цьому поєдинку. Піпко, ворота порожні. І на цьому, друзі, все. Перемога нуль дев'ять. Перемога, яка дає дострокове чемпіонство команді Покров Божий. Вітаємо підопічних.